Шановні радіослухачі, з вами журналіст Антон Комар. І сьогодні, як зазвичай, ведучий Михайло Слабошпицький, український письменник, літературознавець, представить свого гостя і тему, яка в нас сьогодні буде.
Доброго здоров'я всім, хто нас слухає. І я давно хотів, щоб по цих канікулах літніх, по мертвому сезоні, ми нарешті зустрілися вживу, тут, у студії, із Юрієм Миколайовичем Щербаком. Звичайно, мені як критику і літераторові хотілося б передовсім говорити про романічну трилогію Юрія Миколайовича «Час смертохрестів», «Час великої гри», «Час тирана» і про роман «Останній в часі. Зброя судного дня». Але ситуація така не тільки що після роману «Зброя судного дня» хронологічно вийшла ця книга Щербака як політаналітика, як політичного публіциста, дипломата. От, і таки доведеться нам говорити, зважаючи на контекст нашого дня і на те, що, на жаль, Юрію Миколайовичу, я думаю, ви зрозумієте мене правильно, що, на жаль, ваша книга актуальна лишається. Я не думаю, що вам би як автору хотілося б, щоб написане вами два-три роки тому, п'ять навіть, щоб воно лишалося актуальним, оскільки це пов'язано безпосередньо з нашою ситуацією, із ситуацією в державі і, власне, із станом кожної людини, небайдужої, яка перейнята цими тривогами, викликами, які ставить перед нами сьогоднішня ситуація. Книга ваша дуже має таку концептуальну струнку назву. Я згадую Україну в зоні турбулентності, і от Україна в зоні світового, в епіцентрі світового шторму. Отже, Юрій Миколайович Щербак, і я думаю, що тут не тільки спроба автокоментаря, бо не про роман йдеться, а неминуча розмова наша вийде і за рамки цієї книги, але якраз всю сьогоднішню ситуацію можна дуже виразно бачити крізь призму цього тексту, яким є Україна в епіцентрі світового шторму. Отже, Юрію Миколайовичу, якби вам сьогодні довелося писати епілог до своєї книги, на чому б вам довелося б зосереджувати?
Ну, Михайло Федотовичу, насамперед я хочу привітати наших слухачів Сподіваюся на їхнє розуміння тої е, теми, трагічної, величезної теми, яку ви заторкнули тут і якої торкається е, моя книга. Е, я вдячний вам за впровадження в цю книгу і хочу одразу відповісти на ваше запитання. Замість епілогу я от днями почав писати переднє слово, пролог до нової книги. Вона, я не буду називати поки назву, бо назва умовна, і тему я не збираюся поки що окреслювати, але це болюча тема, яка продовжується, і я боюся, що це надовго. Тема ця – це війна Росії проти України, війна ідеологічна, війна етнічна, війна безпощадна, війна на винищення всього українського, на, на зникнення українського народу, на знищення держави і державності нашої. Люта війна. Ми можемо казати, що це війна параноїка Путіна, він міжнародний злочинець, уже немає жодного сумніву в цьому, хто він є. Але я думаю, що, на жаль, це не тільки Путін і не тільки його шовіністично-імперський режим, ті, хто його оточують. Це війна великою мірою от того російського духу чи російського, е, сказати, імперського такого минулого, яке не проминуло, яке не перехворіло суспільство російське. Я не знаю, скільки це буде, але, на жаль, у мене поки що прогнози похмурі, тому що, на мій погляд, навіть ліквідація Путіна або його відхід від влади змінить частково якісь акценти. Ну, можна там сказати, що вони можуть якісь зробити поступки невеличкі по Донбасу, але жодних поступок по Криму не можна очікувати. І, але, в принципі, я гадаю, що е, війна ця триватиме дуже довго, е, до ста років. Я хочу навести аналогію з історією російсько-польських відносин. Досі, ви знаєте, в російському суспільстві є ну, ненависть, недовіра, нехіть до поляків, до польського всього і до...
І добрий тон, погане щось про Польщу.
Абсолютно. Ну, давайте будемо відверті. Велику таку дозу от цього ставлення російського до поляків заклали, заклав наш улюблений земляк Микола Гоголь. Я недавно дивився американський фільм з Юлом Брінером, де, ну, цікавий фільм, тому що там такі сцени, коли вони танцюють під російську балалайку і під Камаринську, там, ну, це все таке.
Анти...
Але в цілому там фільм знятий з таким великим розмахом, тому що це в Аргентині знімалося, ну, фантастично. І я подумав собі, оте, що зараз був ремейк цього фільму, не один, але він ішов під прапорами російського імперського е, шовінізму, що з'єднав всіх, об'єднав всіх російський цар, там так, так, білий цар.
Білий цар,
І от, розумієте, історія російсько-польських відносин триває вже там дві сотні років, і вона вся негативна, і вона вся на, на, якісь, на якихось конфліктах побудована, і на війнах, і на неприязних стосунках.
а до, до, додаю Юрію Миколайовичу, а Пушкін, клеветникам Росії, а Достоєвський.
А Достоєвський?
Та абсолютно це вважалося, ну, жиди, поляки і хахли, от враги русского народа.
Так, так, так.
От, і це справді є, є, є прекрасна книжка Еви Томпсон, видала, до речі, основи років п'ять тому «Трубадури імперії».
Угу.
Вона, якщо я не помиляюся, професор Колумбійського університету. І от вона про імперський дискурс російської літератури взагалі говорить. Навіть Солженіцин, коли він описує раковий корпус, події в Ташкенті відбуваються. І ніяких прикмет. Прийшли два каких-то глупих ташкен, е, таджика.
Угу.
От там, чи ці, значить, нацмени. А то як Рязань, чи Калуга, чи що. От російська література, це, я не хотів робити цей відступ, але ну, два слова тільки таке. Вона має е, велику провину, і російська інтелігенція, за те, що вони прищеплювали народові цей імперський дух, і прищепилося воно. І тому справді у нас на кожному кроці це ще один стереотип, що от Путіна вб'ють там за владу в боротьбі, ліквідують і все.
І завтра все зміниться.
І завтра зміниться.
Це неправда, це не так.
Мені оце якраз ваша концепція здається реалістичнішою і
І от я хочу трошки продовжити цю думку, вона дуже важлива, для мене, я її буквально недавно так чітко сформулював, що сьогодні Україна заступає місце Польщі в імперському дискурсі Росії. Тому що з Польщею, ну, худо, бідно, вона є членом НАТО, вона процвітає, членом Європейського Союзу. Навряд чи вони щось зараз робитимуть і підуть на пряму агресію. Останній акт – це була катастрофа літака з польським керівництвом, де я не маю жодних сумнівів в тому, що Росія е,
спецоперація
була, брала участь в цьому. Але е, прямих дій вони не можуть дозволити собі. Натомість Україна зайняла це місце. І те, що вони весь час пишуть, що розпад буде України, поділ на три, на чотири частини, те, що вони робили з Польщею, на сьогодні заступають українці, хохли, як вони кажуть, ворожі люди, ворожі елементи, мова ворожа, от, все виступає проти нас, проти, і нам в цьому плані просто треба дуже серйозно думати, як нам жити далі, тому що ми живемо весь час під е, загрозою, реальною, дуже серйозною загрозою або вторгнення, або е, диверсійних акцій, або е, інформаційно-диверсійних акцій.
інформаційна.
Так.
Це, до речі, я дивуюся наївності нашої інтелігенції. Ми дозволяємо собі в такий час, розумієте, всякі гіпотетичні варіанти от творення. триста п'ятдесят дві, здається, вже партії ми маємо. І е, розмова, е, треба е, по сьогодні звертатися до російської інтелігенції. Знову. Ця е, самосакралізація російської інтелігенції, що совість е, от, русского народа вообще мировой феномен. Ми е, по сьогодні, цей совкізм сидить у нас. І, мовляв, от, е, як писав Тичина, до кого говорить? Е, тут і можна сказати, вже позиція визначилася однозначно. Натомість, здається мені, що українська інтелігенція, національна якась навіть свідома, вона менш готова до викликів часу, від оцих загроз, аніж російська інтелігенція, яка йде в фарватері своєї влади, апологетично, абсолютно і агресивно займає позицію, або як добрий поліцейський ще, е, даремно ви, нам треба знайти спільну мову, ми отаки ж, як прекрасно було в Радянському Союзі, ми повертаємося, народи, брати, інтелігенція, культура понад кордонами, культурний простір, він не політизований, хоча культурний простір Росії, він е, радіоактивний просто і сюди.
А ви...
А, вибачте, там дзвінок є, так? Добре, добре.
Добре.
Так, так, доброго здоров'я.
Дуже дякую, пане Миколо, за ваше дуже серйозне, глибоке запитання, за вашу стурбованість е, і за ту правду, яка стоїть за вашими словами. Ми все це розуміємо, і ми розуміємо, наскільки е, важливий момент переживає на сьогодні Україна. З одного боку, зростає е, невдоволення людей, особливо з соціально-економічним становищем, а з другого боку, я знову змушений повторити свою тезу про те, що нам не можна розслаблятися, бо йде війна, і будь-який майдан, Будь-яка спроба революції, чи перевороту, чи бунту, вона об'єктивно шкодить інтересам України. І тому нам треба в цьому плані бути мудрими і виваженими. Я сподіваюся, пане Миколо, що осінь принесе нам багато нового. Я сподіваюся, що почнеться серйозна, відверта розмова керівництва України з народом щодо тих проблем, які всіх турбують. Я вірю в це, тому що цей момент назрів уже. І те, що президент в своїй промові під час військового параду на День Незалежності сказав, що на осінь ми почнемо велику розмову серйозну про наші негаразди, про наші проблеми, я думаю, що так і буде. Мені здається, що дуже важливо, аби можна було досягти певного компромісу, не е, шляхом якихось там спроб бунту, я знову повторюю, там чи Майдану. На мій погляд, так, або, або п'ятої колони, яка піднімає голови.
Другого фронту для, для Путіна.
Ні, нам цього не можна ні в якому разі дозволити, інакше ми програємо Україну. Але розмова повинна бути, повинна відбутися, і людям треба дати чесні відповіді на ті питання, які їх турбують. Я переконаний, вірю і хочу е, дочекатися, коли почнеться ця розмова. Думаю, що суспільство повинно також підготувати свої е, певні постулати, свої вимоги, от, які не повинні бути е, ну, ультра або архіреволюційними. Ви знаєте що, нам треба, на мій погляд, відділити ту групу людей, які бажають влади. Ну, вони очевидні, ми їх бачимо. Вони хочуть влади. Все, їм треба стати президентами. От є така група людей, які, на мій погляд, переважна більшість взагалі не надаються до цієї посади. От. Ця група людей, це окремо, але є дійсно об'єктивні потреби суспільства. Ми повинні думати про те, як е, е, їх задовільнити і як з ними вести діалог. Це дуже важливо, на мій погляд, сьогодні зрозуміти владі.
О, ключове слово ви, Юрію Миколайовичу, сказали, діалог. Це уявляється. У суспільства є дуже багато запитань до влади, побажань і вимог, пов'язаних із ситуацією, із політичною, і з воєнною ситуацією, і з цими загрозами.
От, і суспільство теж має рішуче сказати це владі. Це не є спекуляція там на вибори, на боротьбу за владу. Ми з вами, ми ніяк, українці, от є у нас хронічна хвороба, ніяк ми не зрозуміємо, що влада це не тільки президент, прем'єр, що Служба безпеки України. Ми з вами теж, пане Миколо, і от Юрій Миколайович, ми теж держава, і ми державні люди, бо ми стоїмо в обороні держави, нам вона болить, і ми не мислимо свого існування без цієї держави і втрати держави, і ми повинні також чітку позицію зайняти і відсепарувати цих крикунів, які типу все пропало і капітулювання, або, значить, що заморозити конфлікт на віки, ніхто нам не дасть нічого.
Так.
І в той же час влада теж має почути, я думаю, вона почує, коли це нормально, без демагогії буде сказано. Влада, я ніде не чув в жодній країні світу, щоб вона була досконала, щоб були задоволені. Буває заднім числом, Черчилля проголошують великим, а не обирали, чи Тетчер, який та, прем'єром.
А в сорок п'ятому році його не обрали. Хоча він призвів до перемоги Велику Британію. То це, це закон взагалі політичного життя. Ніколи люди і суспільство не бувають задоволені владою.
І плюс сучасники несправедливі вставлені одне до одного.
<laughs> Так.
Михайло Федотовичу, в нас, здається, ще один слухач є. Добрий день, представтесь, будь ласка.